Тут є дуже багато чого інтересного. Дивіться, леска ось така Vertex. Японія 0,23 для фідерка або для карпа. Шнур 1,2, 200 метрів. Вісьмижильний інквізитор. Ще один такий самий. Тоді на ляща гачки 8 розміру, 10 розміру, також 10, 6 і 8. Тут, до речі, вже вони нав'язані 10 поводків по 70 см, гачок 6, леска 0,18, 0,15, 0,14, 0,13, 0,16. Я брав все різне, щоб було під будь-які умови. І прикормки 10 кг. Амнезія, карась класик, лящ, кріль, чесник, убійця карася, ще один лящ і теж карась. І є на карпа метод мікс. Круто, з ліквідом. Вітаю, дорогі друзі, на каналі Travel Carp. Вибрався черговий раз я на риболовлю. Сьогодні будемо ловити на флет фідер. Листопад, перші числа, прохладно, листя опадає, але красота просто неймовірна. Також сьогодні буде визначено переможця. Ви в мене круті, так як за 3 дня набрали 400 з чим-то вподобайок. Дякую вам велике. Тому не втрачаємо час і починаємо нашу риболовлю. З вами, як завжди, Діма і канал Travel Carp. Так, саме перше нам треба замішати метод мікс. Взяв я сьогодні ось такий. До речі, покажу пізніше обновочку, яка вам буде робити зображення ще краще. Круте. Чуть це буде пізніше. Так. Пелець. Дивіться, який він. Не буду так багато, якщо що, то домішаю. Це в смак Robin Red. Якщо я не помиляюся. Це саме перше зробимо. Я ще не закидав нічого.
Це саме перше потрібно зробити, щоб він десь 10-15 хвилин постояв. Так, до водички. Опа. Дивіться, я тако його на око. Ніякі бутилочки, так що він був мокрий. А потім, якщо потрібно, то дозволожу. Тепер закриваємо. Все, даємо 15 хвилин, нехай постоїть, втягнеть воду і будемо закидати. Ще вудки не закинуті, все стоїть. Ну і звичайно, буду починати з коротких поводків. Буду ставити максимум 10 сантиметрів. Поки наш метод мікс п'є воду, я поставлю поводки. Наш флет, Quick Change. І зараз візьму поводок. Дивіться, який поводочок. Маленький гачок і ось такий короткий поводок. А далі подивимося, в мене є багато поводків. Там побачимо, що краще підібрати, щоб рибка клювала. Ось все. Готово. Тільки тепер чекати треба метод мікс. По наживкам в мене є опариш, є хробак. Десь він там, коротше, заховався, ну є. І також жовтий медовий кук. Я думаю, цього буде достатньо. Поводків в мене є багато, але я думаю, для флета таких довгих не потрібно. Тут в мене всі такі 40-50 см, 30. А якщо буде треба, то зв'яжемо і 1,5 метра. Для цього в мене все є. Сьогодні використовую два вудилища. Один фідер у мене 3,30, один фідер 3,96. І сьогодні буду ловити пошуковим методом. Так, і на другу також короткий поводок, але тут гачок ще чуть-чуть менший. Це, якщо я не помиляюсь, овнер 14 розміру. Дуже подобаються мені ці гачки на холодну воду, тому що вони тоненькі такі, хорошо тримають рибу і хорошо пробивають опариша і не тупляться. Так, і все. І зараз забиваємо наш метод мікс. Оп.
Дивіться, оп, яка красота. Ось так виглядає. І зараз чіпаю я три опариші. Ось так у нас виходить наживка і зразу корм. Так, все, снасті закинуті. Чекаємо першого клювання і дивіться по обновці. DJI Action 5 Pro. На даний час сама класна екшн камера у 2024 році. Вибирав я між GoPro 13 і цією DJI. Вибрав цю, тому що, ну, не знаю, вночі зйомка краща для рибалки. Ночна зйомка — це саме перше, що потрібно. Також тримає довше батарея, знімає качество просто офігенне. Пам'ять, все є. Це не реклама, це просто, можна сказати, хвалюся, що мені подарили. Ось так. І тепер для вас будуть відео набагато кращими. Листопад, краса просто неймовірна. Жовті дерева, листочки опадають, нема вітру, ну просто сидиш і милуєшся. Тепер, друзі, переходимо до розіграшу. Розіграв я три подарунки, де обирали ви з цих трьох собі один. Розігрувалася катушка карпа, фідерне вудилище і спінінг на хижака. Тепер скажу наперед, що це не останній розіграш і буде в нас багато розіграшів, так що підписуйтесь на канал, не пропускайте відео. Через відео буде знову розіграш, в наступному відео буде розіграш. Ну, коротше, буде їх багато. Ви в мене круті, ставите вподобайки, пишете коментарі, я вам відповідаю, ну просто все чудово. Ну що, запускаємо рандомайзер.
Так, друзі, ось моє відео. Переглядів 2300 переглядів за 6 днів, 454 вподобайки, 257 коментарів. Так, переходимо. Я вже скопірував. Це мій Big Fish, до речі, 11,5 кг щука. Я вже посилання скопірував. Переходимо в рандомайзер. Ось тут зараз вставляємо ссылочку. Опа. Travel Carp, UA, чим кормити на що ловити великий щук. Тут також 257 коментарів, 454 вподобайки. Вибираємо, загружаємо дані і вибираємо переможця. І переможець на горох. Гарна риболовля, гарний трофей. Але чого ви не вказали, що ви хочете? Дивимося, чи людина підписана. Так, людина підписана. Тоді, якщо ви не вказали, Якщо ви хочете, дивлюся, у вас більш такий контент карповий, то я вам подарую коропову катушку. Залишу пошту під відео. Напишіть мені, будь ласка, куди вам відправляти.
Вітаю переможця! Хай вам цей подарунок принесе великих-великих трофеїв. Так, а зараз вертаємося до риболовлі. Потрібно перезакидатися, шукати рибку. Так як в нас пошуковий флет-фідер, клювань немає, десь вже я годину знаходжуся на озері і ноль. Нічого, зараз будемо підбирати наживку. Поставлю два опариша. І зараз візьму кук. Треба шукати наживку для сьогоднішньої риби. А, в мене тут ще чесночний є, йопереска. У мене тут два є. Спочатку поставлю медовий. Бачите, в мене є два кука. Я щось думаю, що в мене тільки один. А ні. Є два. Нравиться мені на метод мікс ловити. Так быстро все, бах-бах. І все готово, дивіться, яка красота. Так, пробуємо так. І зараз чуть-чуть ближче закину. Отак. Оп. Є. Можливо, треба було ловити на класичний фідер, але хотів я щось попробувати на флет, покидати, пошукати рибу, впіймати якогось трофея. Можна було і половити ось такі годівниці малі, щоб не перегодовувати рибку, так як зараз вода холодна і вона не кормиться. А можливо, ще нам попадеться якась гарна Сьогодні рибуля. Ну що, друзі, ось така риболовля, риболовля з нулем. Були деякі клювання, але я вважаю, що це клювала маленька плотичка або, ну, якась мала риба, тому що так дик-дик і залишала зразу. Бо коли клює велика риба, то вона клює гарно. Не знаю, чому саме така сьогодні получилася риболовля. Можливо, я не там сів, де потрібно. Треба було прив'язуватися до якихось кущів під водою, або йти на мілину взагалі, або, можливо, це вся причина, що піднята вода. Але нічого, риболовля є риболовля. Саме головне — це процес. Я завжди викладаю відео так, як воно є. Міг би я, звісно, це відео не викладати, але є розіграш, є 400 вподобайок завдяки вам. І ще раз вам кажу дякую. І сьогодні вже розіграли. Також хочу нагадати, що в мене на каналі завжди розіграші, так що, щоб не пропускати, підписуйтесь на канал, стежте за моїми відео. Всім мирного неба і до зустрічі на водоймах. Всім пока!